Відповідь на коментарі. Так, перший коментар. З чого ви вирішили, що причина в швидкій зарядці? Чи є якісь пруфи? Ну, такое, ну, пруфи, дивіться, автівок приїжджають таких дуже багато. І ми та питаємо, як безпосередньо людина використовувала свою автівку, де вона заряджала і все. В принципі, для всіх зрозуміло, що на Nissan Leaf що першого, що другого покоління рідинного охолодження термоменеджменту немає. Відповідно, коли ви заряджаєте швидкісною зарядкою, в даному випадку CHAdeMO 40 кВт, ваша батарея починає грітися. Коли вона гріється, їй нема кому охолоджуватися. Відповідно, всередині комірок починає йти деградація. Яким чином? При підвищенні температури літія починають зростати кристали. Ці кристали потім руйнують сепаратор між літієм, і, тобто там шарами все з'єднано. Літій, сепаратор, літій, сепаратор, суміш, і вона руйнує цей сепаратор, і потім ваша батарея деградується. Відповідно, тут, ну, якщо ви не знали, ну, насправді це так стається, коли у вас нема рідинного охолодження. Якщо у вас є рідинне охолодження, то температура фізично не піднімається. Ось і все. Підписуйтесь, якщо хочете знати більше.